Нашим присутнім. Ми вітаємо вас на нашому прес-центрі «Чернігівський вибір». І сьогодні у нас буде проходити така публічна дискусія на тему «Зима прийшла, хто нас зігріє». Ми запросили до участі представників ЗМІ, журналістів, студентів, ліцеїстів і всіх зацікавлених громадських активістів, які бажають висловити свою думку або подискутувати на тему енергозбереження та залучення інвестицій від донорів тощо. Проект ЄС «Вибір молодого покоління України» є ініціативою та фінансується представництвом Європейського Союзу в Україні. Виконавцем проєкту виступає громадська організація Фундація «Відкрите суспільство». Партнерами проєкту є Міністерство освіти і науки України та Міністерство молоді та спорту України. У нашій дискусії сьогодні беруть участь це Вікторія Давидова, радник з питань преси та інформації представництва ЄС в Україні, Наталія Висіканець, координатор житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора» у Чернігові, Олександр Підгорний, керівник центру «Доброчин», Людмила Максименко, начальник управління економічного розвитку міста, міста Чернігів Чернігівської міської ради, і Ігор Підгорний, координатор проєкту «Чиста земля». Ми зараз, я пропоную розпочати з того, що кожному із спікерів ми надамо вступне слово до п'яти-семи хвилин, а потім ми будемо <clears throat> дискутувати на тему все ж таки «Зима прийшла, хто нас зігріє». І я одразу прошу вас прийняти наші правила дискусійного клубу – це не перебивати один одного, говорити коротко по суті, задавати питання, бути активними. І прошу вас перевести ваші мобільні телефони у беззвучний режим, щоб вони не заважали нашим спікерам. Так, я закликаю ще раз бути всіх активними, тому що у нас є невеличкі призи від Єврокомісії, але про це потім. І зараз я надам слово Вікторії Давидовій, раднику з питань преси та інформації представництва ЄС в Україні. Прошу вам слово.
Дякую. Доброго дня. <clears throat> Дуже приємно бути в Чернігові. Я, ми не вперше, як представництво, сюди приїжджаємо. Ми маємо декілька проєктів і хочемо продовжувати нашу активну співпрацю з Черніговом. У нас є декілька різних напрямків діяльності в представництві Європейського Союзу, ну, скажімо так, чесно, багато напрямків діяльності. Один з цих напрямків – це спілкування, відкрите спілкування з молоддю, з, з пресою, Звичайно, із органами влади, але сьогодні я не буду спікером з питань енергетики. У вас є дуже-дуже класні спікери, які це все знають. Я просто хочу два слова сказати про те, чому ми тут, чому ми вирішили започаткувати цього року цей проект, як сказали, але насправді я не дуже люблю слово проект, я люблю слово діяльність. Тобто це має бути не тільки від якогось підписання контракту до закінчення його, це має бути постійно. Ми цього року продовжуємо наш, наші програми, наші різні види діяльності для молоді, для молодих людей віком від чотирнадцяти, конкретно ці зараз програми йдуть від чотирнадцяти до тридцяти з плюсом. Тобто ми всі молоді в цій, в цій залі. І ми хочемо декілька таких основних напрямків розробити протягом року. Це будуть конкурси, вікторини, Євровікторина, Євроквіз, де ви зможете перевірити ваші знання про Європейський Союз, про відносини з Європейським Союзом України. Це серія дискусійних клубів, тобто ми в кожному регіоні будемо проводити декілька дискусійних клубів. Крім того, ви зможете взяти участь у конкурсі відео, і професійному, і аматорському. І ви зможете взяти участь, якщо ви ще навчаєтесь в школі або в інституті, в конкурсі і в проєктах, в програмах для євроклубів. Я знаю, що в Чернігові була дуже свого часу в Чернігівській області потужна мережа євроклубів, і мені дуже-дуже приємно, що вона залишається. Тобто ми створюємо платформу для спілкування євроклубів. Ну, а призи в нас будуть кожного разу і на дискусійних клубах, і, звичайно, на, на конкурсах наших відео. Але основне, що ми б хотіли досягти в рамках цього року, це можливості спілкування, можливості обговорення серйозних проблем у суспільстві, які пов'язані з реформами суспільства. І, звичайно, одна із найголовніших проблем на сьогоднішній день – це проблема енергетики, енергії і енергозбереження. Ми почали декілька вже дискусійних клубів, це не перший дискусійний клуб, це третій чи четвертий, мені підкажуть мої колеги, я думаю, що це третій.
Третій.
Третій, дякую, <laughs> Олександр. І мені здається, що просто ми маємо зараз говорити про це, тому що зима прийшла. Вчора дивилася ваше телебачення, побачила, що говорив ваш мер, що говорили люди, яким чином вони отримали вже і які суми є вже в, в квитанціях, скільки треба платити, чи треба встановлювати лічильники, чи допомагають лічильники і будинкові, і персональні в квартирах. Тобто дуже-дуже багато проблем є про що говорити. Але для нас було б цікаво почути, послухати молодь. Тому що, звичайно, на сьогоднішній день дуже багато людей говорять про кошти, так? Про ці квитанції, про ці розрахунки, але молоді люди не платять поки що за ці квитанції. То чи треба взагалі щось робити, чи треба утеплюватися, чи нехай вже батьки якось там вирішують свої проблеми. Хотілося б почути, що ви думаєте про це.
Чи якимось чином це торкається вас взагалі, чи ні, чи щось ви відчуваєте на собі, чи будете ви тепліше одягатися, чи нехай, як я вже сказала, вирішується дорослі. Тому мені здається, що така дискусія була б дуже-дуже доречною напередодні зими, під час зими, після зими і постійно. І хотілося б почути також, що, я перепрошую, що ем, відбувається в місті, що робить, що роблять е, комунальники, що роблять на сьогоднішній день місцеві, місцева влада, як люди самі організуються, які є можливості і яку допомогу ви б хотіли від Європейського Союзу. Ну, крім тих чудових порад, які ми вам вже сьогодні привезли, які в нас є на сайті, тобто прості речі, але мені здається, що дуже важливі, які ви могли взяти до уваги. Якщо у вас будуть запитання про наші програми, про можливості співпраці, ми, звичайно, поговоримо під час нашої дискусії або після неї. А я на цьому хочу закінчити. Дуже вам дякую і дякую за активну участь. Сподіваюся, що ми дуже-дуже сьогодні плідно пропрацюємо, може, щось вияснимо.
Дякую, пані Вікторія. Оскільки я приєднаюся до
Сідайте, пані.
Да, я просто так заднім всіх. Сьогодні у нас до нас приєдналася пані Людмила, і я хочу сказати, що ще минулого року Чернігів в рамках проєкту ю ес ей ай ді «Муніципальна енергетична реформа в Україні» підписав план дій сталого енергетичного розвитку до дві тисячі двадцять третього року. І як було тоді говорилося на всіх конференціях і взагалі як тоді говорили, це основний стратегічний документ із впровадження заходів енергоефективності і збереження енергії для міста Чернігова. І тому хотілося б зараз почути, для чого європейські проекти взагалі і державні програми з підтримки розвитку, з підтримки енергоефективності, енергоефективних проєктів, програм, і наскільки молоді чернігівці, чернігівці взагалі готові до цього. Ви рік вже працюєте, ну майже рік вже працюєте в цьому напрямку, наскільки вони готові і взагалі що, що, що відбувається?
Що відбувається? Ну, хочу сказати, що в напрямку енергоефективності місто працює не з минулого року. Ми почали свій шлях ще з дві тисячі сьомого року, коли було створено відділ в управлінні економічного розвитку, відділ енергоефективності. І що із цього ми почали. І в дві тисячі дванадцятому році було приєднання міста до європейської ініціативи Угода миру. Хочу сказати, я тут е, чула висловлювання, що плани сталого енергетичного розвитку – це, скажімо так, документ для паперу, але я хочу сказати, тому місто і писало його три роки не для того, щоб це був документ, який буде покладено під стіл. Ми активно працюємо в цьому напрямку, ми його розробляли, почали розробляти самі. Потім, дякуючи Проекту ю ес ей ай ді «Муніципальна енергетична реформа» нам допомогли зробити його якісним, цей документ, який сьогодні включає інвестплан цього документу, включає понад сімдесят проєктних пропозицій, майже на півтора мільярди гривень. Проте це пропозиції, які мають за мету пошук інвестицій. Ну, стосовно пошуку інвестицій, скажу зразу, в нашій державі небагато фундацій, небагато фінансових структур пропонують дійсно ефективні фінанси для того, щоб сьогодні ми мали можливість зреалізувати все те, що ми бачимо в рамках затвердженого СІАПу. Проте ми активно шукаємо, ми пишемо проекти, ми залучаємо додаткові фінансові ресурси і ми працюємо, я вважаю, з усіма донорами, які присутні сьогодні в державі, для того, щоб знайти ресурс для реалізації нашого плану. Хочу ще дещо сказати про наш план, що він не обмежується бюджетними будівлями, не обмежується е, сегментом транспорту або виробництва енергоносіїв. Цілий розділ нашого СІАПу присвячений саме е, такому виховному процесу виховання свідомого відношення до споживання енергоресурсів в суспільстві нашого міста. Ми активно працюємо із школами, ми активно працюємо з нашими партнерами з опори в рамках реалізації нашого членства в угоді мерів. Ми кожного року проводимо так звані дні енергії, де активно пропагуємо енергоефективний спосіб життя, розповідаємо мешканцям нашого міста, як необхідно, яким чином ми можемо зекономити на енергоресурсів, що ми маємо зробити, щоб забезпечити ту саму енергетичну безпеку нашої держави. І хочу сказати, з кожним роком інтерес до наших днів енергії дійсно зростає. Про це говорять і ті, скажімо так, наші порадники і експерти, які приїжджають для нас в дні енергії допомогти нам з агітацією саме енергосвідомого образу життя. Ми багато бачимо, що сьогодні люди приходять, якщо раніше ми ставили палатку і ми не бачили цікавості до цієї проблеми, то з кожним роком до цієї палатки приходить все більше людей, вони хочуть знати, вони цікавляться, маленькі діти бачать цікавість в тих конструкторах, які привозяться на, там, на батарейках сонячних. Тобто я вважаю, що і молодь, і, скажімо так, більш як то сказати, доросле, да, покоління. Якщо раніше вони казали, ці енергоносії по праву наші, то сьогодні вони задумуються над тим, що необхідно їх економити, і їх цікавить проблематика, вони вважають, що це необхідно робити. Так склалося, що я працюю поряд з заступником міського голови з житлово-комунального господарства, і кожного дня до нас приходять до приймальні люди, які цікавляться, як їм зекономити, як вон, як вони мають поставити лічильник, що їм необхідно зробити, щоб платити менше. Тому я вважаю, що тема енергоефективності – це тема дуже затребувана в нашому суспільстві і над якою необхідно працювати, і ми будемо працювати довго ще й наполегливо. Дякую.
Дякую, пані Людмила. Взагалі, <clears throat> про стратегічні інвестиції та це мрія мільйонерів чи можливість зекономити, чи залучити якісь певні кошти, то я хотіла б попросити прокоментувати Наталю Лисиканець, тому що вона давно вже займається енергоефективністю, займається роз'яснювальною роботою серед мешканців міста і наскільки рухається процес.
Дякую. Дуже цікаве питання, адже насправді питання енергоефективності – це є стратегічне питання для цілої України. І національно-патріотичне виховання має мати такий окремий сегмент не точкового е, такого впливу, не точкового інформування населення. Це має бути системно, постійно, починаючи від дитячого садочку. Має бути розроблена спеціальна програма, яка буде покривати абсолютно всі навчальні заклади, бути доступною і зрозумілою. Адже якщо ми формуємо е, таке покоління е, споживачів відповідальних, ми можемо на виході через років п'ятнадцять-двадцять мати дійсно насправді підготовлений такий плацдарм для впровадження енергоефективних заходів. Які би зараз не приймалися закони, наскільки би цікавими не були програми, якщо людина пересічна не зрозуміє, наскільки їй особисто це цікаво, вона не буде займатися енергоефективністю. Я вам скажу на прикладі, наприклад, ми працюємо досить давно і досить потужно з центрами зайнятості міськими. І я бачу аудиторію людей, які приходять, власне, в центри зайнятості, які є тимчасово безробітними, деякі в лапках тимчасово безробітними, адже не секрет, що досить часто людина стоїть в центрі зайнятості, отримує певну допомогу від держави, отримує якісь субсидіювання ще від держави, тобто комплексну підтримку. Але насправді вона десь там має якусь певну роботу, отримує заробітну платню в конверті, але розуміння, що ця субсидія іде з її ж кишені, немає. І це досить сумно. І звідки, яким чином формується тариф, звідки беруться такі ціни, чому вони саме зараз так виросли? Це має бути настільки глобальна роз'яснювальна робота і підготовка, бо зараз те, що ми маємо, це ну, насправді досить страшна ситуація. І до чого вона призведе, ну, одному Богу ізвісно.
Тому, власне, треба такий основний потенціал поставити, щоб це не була мрія, щоб це була реальність. Треба поставити е, основну таку е, ну, сегмент взяти діти, починати від самих малесеньких і закінчувати е, шкільним віком, які зараз є випускниками. Тому що вони, власне, будуть впливати на ситуацію в подальшому. Коли людина декларує, що та, це класно, е, супер, треба зберігати ресурси, а вдома в неї немає лічильника і вона не контролює там видатки води, і за це ще й отримує підтримку від держави, ну то це викликає, знову-таки, дуже великі питання. Чому людина має отримати підтримку за те, що вона безвідповідальна? Є люди насправді дуже відповідальні, які потребують цієї підтримки. Тому підхід, власне, в цьому питанні теж має бути якийсь, ну, інший, ніж той, який ми зараз маємо. Стимулювати енергоефективність можна тільки комплексно, і стимулювати її треба правильно, не так спонтанно. Сьогодні ми всі переходимо в енергоефективність. Це неможливо, це нереально. Ні в держави, ні в людей немає такої кількості коштів, щоб взяти і зараз вкластися в комплексне утеплення будівлі. А розуміння, що це можна зробити разом, там створивши об'єднання чи якось в інший спосіб, так само немає. Тобто роботи насправді дуже багато. Оптимізм в цьому питанні є. Я працюю три з половиною роки вже власне в сегменті енергоефективності, займаюся роз'яснювальною роботою. Я вам скажу, що насправді дуже багато людей зараз звертається з питаннями, як можна зробити так, щоб це мало якийсь певний сенс, як можна заощадити і кошти, і як можна заощадити і е, ресурси. Але це є крапля в морі. І це, ну, насправді так, така тематика, яка потребує зусиль і громадських організацій, і е, на державному рівні, і е, сегменту бізнесу так само. Тому що це є така ніша, яка має ще й дуже великий розвиток, власне, е, бізнесового середовища. І управителі, і енергоефективні технології, і дуже-дуже багато іншого. Говорити можна багато, ну, це така моя думка. Дякую.
Дякую. А я хотіла б задати питання до нашої аудиторії. Які міфи про енергозбереження ви там знаєте, або які заходи по енергозбереженню ви застосовуєте? Особливо мене цікавить думка студентів, тому що я знаю, що педагогічний університет економить на теплі, так, і в них лише зараз почала, почалася, почалася така більш тепла ера. А скажіть, будь ласка, от в гуртожитках ви живете, ви якось застосовуєте якісь енергоефективні заходи, там купуєте лампу, щось робите взагалі для цього?
Пледики.
Тепліше вдягаєтеся?
Все задумались или замерзли.
Зрозуміло. Пропускаємо це питання поки що. Чи є, чи є відповіді?
Ну, в- наприклад, у нас е, в гуртожитку, а, ми взагалі з педагогічного ліцею, так, то у нас в гуртожитку а, є пластикові у- вікна, які зберігають а, енергію, а також а, стоять а, лічильники, які а, енергію цю контролюють.
Ну, це взагалі зробила адміністрація, чи це ваша була ініціатива? Чи ви приїхали вже і у вас вже, вже це є?
Ну, це ж організа...
Ну, адміністрація ліцею, так? А скажіть, от воду економити, світло, тобто ось такі моменти, як ви, як ви це робите?
ліцею, Так.
Розкажіть.
Ну, а, ми, звісно, економимо. У нас а, такі, якби, а, да, енергетичний, можна сказати, патруль. В нас чергові слідкують за цим, і самі діти, вони а, дуже уважно ставляться і економлять.
Дякую. А що скажуть наші студенти? Ви, ви ще, щось робите?
Давайте я вам скажу з приводу Чернігівського національного педагогічного університету по гуртожитках. Так, дійсно проблема є. Дуже холодно. Студенти одягаються тепліше, що на парах, що в гуртожитках. За ініціативи студентів та керівництва так е, виникало питання стосовно гарячої води. У нас тут по часу подається вона. Таким чином намагаємося якось економити. Ось також намагалися по блокам, щоб студенти якось збирали кошти, встановили енергозберігаючі лампи.
Мгм.
Ну, таким чином якось стараємося вирішити.
Тобто ви також працюєте над цим питанням.
Так, так, звичайно.
Дякую. А взагалі, чи можливо змінити свідомість громадян от в такій, скільки потрібно часу і взагалі якими методами, там, копійкою, гривнею там бити по громадянам, чи якось можна проводити лекторій цей, він працює взагалі, пане Ігоре? Так. Мені цікава ваша думка як фахівця.
Я не знаю, насколько я специалист. Добрый день всем, спасибо за приглашение. А, я сижу и думаю, что если мы говорим об энергоэффективности, наверное, стоит задать вопрос такой очень простой, который еще из Древнего Рима к нам пришел. Собственно говоря, кому это выгодно энергосбережение? Ну, простой вопрос. Энергогенерирующим компаниям выгодно? Да нет, конечно, они на этом зарабатывают. А бюрократам это выгодно? Ну, нет, конечно, но это же пиар классно, это же ну, есть повод для того, чтобы поговорить. Людям выгодно. А с какой стати людям выгодно, если их субсидируют, собственно говоря, да и все. А кому выгодно? Кому выгодно, чтобы энергии тратилось меньше? Ответ простой. Никому.
Извините, сейчас очень
Оптимистично.
Нерьюс Матайтис, как раз по этому поводу я хотел бы сказать, э, что жаль, что у нас нет представителя облтеплокоммунэнерго, которые вот э, прислали эти э, счета, и когда люди не знают, за что платят. Оказывается, я поставил себе счетчик, утеплил э, стены, а экономии никакой, потому что всю потерю списывают на общую э, территорию, я должен платить. Почему? И я бы хотел, чтобы здесь были эти представители и объяснили нам, почему.
А, ну, в ту, в ту, все приехали в ту сторону.
Дякую.
Но я вчера смотрела действительно вот программу вечером и долго и нудно тоже пыталась понять, почему так происходит. И мне там объяснили. Ну, меня, например, это объяснение не очень бы устроило, если бы я жила в Чернигове и тоже вложила бы свои средства, да, то есть сначала вас просят вложить средства, мы вкладываем эти средства в тайной надежде, что мы будем меньше платить.
Да.
А, в явной надежде, что мы будем меньше платить. Но, насколько я поняла, э, в конечном итоге вот эта копейка там или рубль не получается сберечь. Почему? Потому что, ну, есть, насколько вот вы лучше знаете, специалисты, и здесь а, есть расчет а, количества теплоэнергии по квадратному метру там, где есть счетчики, и плюс все, что на дом уходит, разделяется между всеми одинаково хорошо, если я правильно поняла. Вот. И в конечном итоге, то есть счет ваш личный не становится меньше. Ну, я поняла причину, я не знаю, как, как, как это решить конкретно, естественно, то есть наверняка есть способы решения, наверняка есть и
Можно решить.
Вибачте, у мене питання до начальника управління економіки.
коммунальные хозяйства и так далее.
А яка статистика, от скільки було, наприклад, за останній рік утеплено і чого за ці от програми енергоефективності, що було зроблено, якісь хоча б статистичні дані можете назвати е, роботу програми по утепленню будинків?
Так, давайте определимся по утеплению чи по, в рамках работы по энергоэффективности.
По енер... По, якщо це в рамках...
В рамках работы, то в бюджетных зданиях за года нашей работы в этой сфере мы вот буквально посчитали, у нас освоение средств пятьдесят пять миллионов гривен.
А за останній рік скільки будівель там чи приблизно так хоча б?
Эти,
Чого, що утеплювалося?
ну, хочу сказать, во-первых, что мы работаем над сферой бюджетных зданий. Это то, что интересно для бюджета города, то, что экономит бюджетные средства и позволяет их направить на другие более важные цели. Потому что для города это вторая статья по затратности, по энергоносителям, над которой мы должны работать.
А якусь кількість хоча б.
Количественно, Я не взяла с собой последнюю бумагу свою. Сейчас я попытаюсь найти информацию по последнему году.
Я перепрошую, поки ви шукаєте, а от
Угу.
А, ди- а дивіться, ще одне питання, бо я встигаю, да, пані
це питання... А, почекайте.
Это не интервью.
Наталя?
Що можна, можна я вам... Я, я да, тому що ви зараз...
Питання мені задати? Да? Навіщо? Я ж <laughs> всі.
Ні, чому? У нас, у нас дискусія, у нас не прес-конференція і не, не екзамен.
Ні, так я хотів би вам задати, можна як преса от задати вам питання, а не ви, щоб ми...
Так дискуссия.
Якщо можна, то я продовжу. Щодо впровадження заходів. Нами до кінця року ми давали інформацію, плануємо освоїти, замінити майже вісім тисяч квадратних метрів старих вікон та дверей на нові енергоощадні. Це стосується адмінбудівель, закладів освіти, культури, охорони здоров'я. В цьому році влаштовано два індивідуальні теплові пункти, це два садочки, двадцять другий та сімдесят сьомий. Встановлено двадцять один світлодіодний світильник у бібліотеках номер один та шість. Газові котли ми заміняли на більш енергоощадні, теж у цих бібліотеках. Загалом енергоефективні заходи впроваджувалися у сімдесяти і ста сімдесяти двох будівель бюджетної сфери.
Можно вам вопрос подскажу? Вы спросите, сколько процентов для нашего общения?
Вартість тринадцять з половиною мільйонів гривень.
Ну, это мой первый был вопрос.
Так, процентів небагато, але я ще раз кажу, що вартість заходів, вартість заходів дуже
Что говорить можно долго. Сколько процентов от возможного и нужного?
Давайте, давайте говорити.
значна. І якщо ми раніше говорили про те, що ми будемо охоплювати найбільш ефективні заходи, те, що ми сьогодні реалізуємо в рамках тих програм, які нами сьогодні затверджувалися, то цього року ми плануємо у грудні місяці винести на розгляд міської ради нову програму, яка буде передбачати саме комплексний підхід до питань енергоефективності. А якщо оцінювати то в грошах, то одна будівля, середня будівля, комплексна термореновація – це біля десяти мільйонів гривень. Окупність цих заходів не досить швидка для того, щоб залучати кошти, які нам пропонують сьогодні, скажімо так, місцеві українські банки або фінансові інституції. І не кожен, і не кожен, скажімо так, європейська інституція, яка працює у державі, в Україні, надає нам ресурс, який має окупність у перспективі.
А що стосовно населення, були якісь програми?
Стосовно населення, у нас ми розробили на початку року, затвердили програму підтримки заходів, впровадження заходів енергоефективності в житловій сфері.
Щось було зроблено?
Як ви знаєте,
Те, що зроблено?
Колеги, я перепрошую, у нас, у нас дискусійний клуб, а не інтерв'ю.
це програма направлена на підтримку саме О С Б Б, в їх е, заходах по термореновації комплексно разом з Державною агенцією з енергоефективності.
Брейк.
Наразі у нас реалізуються два проекти таких. Це по будинкам по вулиці Шевченка два та чотири, вартість близько п'яти мільйонів гривень. Це ми плануємо на цей рік.
Дякую, вибачте, можна
Добре, я перепрошую,
Хватит.
ці
давайте, давайте перейдемо до нашого формату дискусії, тому що ви зараз задаєте багато питань.
Это не интервью.
Давайте або по завершенню, або
Просто, розумієте, не пояснили присутні, наприклад, ці основні основи енергоефективності. Тобто, що робить, економить енергію. Да? От ми зараз дискутуємо, але просто я не почув від присутніх, коли говорили доповіді, які є методи енергоефективності.
я про- пропоную зараз.
Хотів би, щоб хтось присутній сказав, от, наприклад, утеплення багато.